Притча про мовчання. Жив мудрий чоловік, але були у нього і заздрісники. Так ось зібрались кілька таких людей та почали підчіплювати і навіть ображати чоловіка. Чоловік слухав їх дуже спокійно. Через цей спокій їм стало якось не по собі. Виникло незручне почуття. Вони ображають чоловіка, а він слухає їх слова як музику. Тут щось не так. Один з них звернувся до мудрого. У чому річ? Ти що, не розумієш, що ми говоримо про тебе? Як же? Розумію. Але саме при розумінні можливе таке глибоке мовчання, відповів чоловік та додав: Це ваш вибір – вирішувати, ображати мене чи ні, але приймати ваші дурниці чи ні – у цьому моя воля. Я від них відмовляюсь, вони того не варті. Можете забрати їх собі, я їх не приймаю. У той же час я не можу заборонити вам ображати мене. Це ваша воля і ваше право.